Друзі, всім привіт! Покажу, як виглядає садиба Дім мандрівника і як туристична українська родина, як і де буде розміщуватися. Почнемо з нашої ігрової зони. От у нас є такий для вас ігровий майданчик, така башта, де можна з'їжджати на горці, кататися на качелях. От вирізаємо діда Гурая. Дід Гурай – це засновник села Гораївка. Ще в процесі цей процес. Батут. Можна діткам буде пригати. Ось. Ну і це така зона, де намети можна поставити і тусуватися. Тут є, тут є у нас е, такий табір. Табір мандрівників. Рицарські намети. Місце для вогнища. Теж тут можна робити посиденьки на вогнищі. Якісь такі штучки всякі є. І є така бесідочка. Тут можна сидіти. Висять таких три гамачка. Теж можна собі вечорами тут тусуватися. От є гамачок і головна ваша хатинка, кімнатка, де частина з вас буде жити. Ми її називаємо велокімната. Що у нас тут є? Кухня. Де можна готувати їсти. Пару людей може посидіти. Санвузол. Ось як виглядає санвузол, душова кабінка, туалет, вмивальник. І поруч ще один туалет з вмивальником. Ось, ще один туалет з вмивальником. Гарячий бойлер, завжди гаряча вода буде. Ну і сама, сама кімнатка, де ви будете жити, виглядає таким чином. Ось, дивіться, тут може розміститися спокійно десять людей. Тобто одна людина знизу, одна зверху. Тут спокійно може лягти дві людини, або якщо сім'я, наприклад, мама і двоє дітей, то спокійно ми переставимо так на таку загальну місце спальне. Тут може спокійно троє лягти. Тобто тут двоє-троє, тут двоє-троє. І на крайняк зверху в спальних мішках. <clears throat> Тут всі будуть в спальних мішках. Теж туди дітей можна запхати. Тут спокійно лягає десять людей. Якщо захотіти, то навіть там і дванадцять може лягти. Ось, так що так от ця кімнатка виглядає.
Теж столик такий є. Так що зранку собі прокидаємося. Два туалети, два вмивальники, спокійно всім вистачає місця вмитися, скористатися туалетом. І вже виходимо на нашу кемпінг-зону, де будемо з вами тусуватися.